Ну, отже, продовжуємо. Олексій Буряченко зараз зі мною, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Добрий вечір вам.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, з чого розпочнемо обговорення? Росія планує витратити понад один трильйон доларів на військове переозброєння. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, Кремль готується до війни з НАТО.
Навіть не з часів розвалу. Це наймасштабніша програма з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Завдання номер один, прописане в цьому системному документі, це підготувати Російську Федерацію до війни з НАТО на дві тисячі тридцятий рік. Саме на це спрямовані всі дії і всі бюджети. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
Ну, це те, власне, про що ми постійно говоримо, що Росія не націлена навіть тільки на територію нашої держави. Ми навіть не кажемо тільки Донецька, Луганська області або інші тимчасово окуповані, а мова йде про окупацію багатьох територій. І зараз ми кажемо навіть про агресію стосовно НАТО. Як це може собі уявити Росія зараз?
Мова йде, якщо максимально, скажімо, стратегічно окреслити цілі Російської Федерації, це, скажімо, да, така магістральна мета Путіна, його біль – це відновлення геополітичного впливу ще Радянського Союзу. Тобто, умовно кажучи, це <laughs> майже всі континенти нашої планети Земля. Це Латинська Америка, це Близький Схід, це Середня Азія, це Африка. Тому, направду, і стратегія Росії полягає в тому, щоб всюди нести хаос, всюди нести, скажімо, розбурхувати, да, підживлювати військові конфлікти для того, щоб в цій мутній води, воді, як завжди, традиційно для Російської Федерації, знаходити свої електоральні бали та позиції. Тобто, умовно кажучи, зараз єдине, що може, чим може торгувати на глобаль, в глобальному масштабі Російська Федерація, це торгувати війною, торгувати вбивствами, торгувати терором. І чим більше буде конфліктів наростати в різних частинах світу, тим більше буде задіяний ресурс Російської Федерації. Тому що подивіться, на що спрямовано, от Буданов сказав абсолютно правду, на що спрямовано, ну, скажімо, да, навіть бюджетні зусилля Російської Федерації на розгон В П К. Їм абсолютно все одно на, на там, цивільних, на там, сферу соціальну, на охорону здоров'я, на освіту. Навіть самі економісти, там, міністр фінансів, пам'ятаєте, на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, там, та сама Набіулліна, глава Центробанку, вони прямо вже кажуть, що всі галузі в Росії, які не стосуються В П К, вони всі просіли, вони всі в рецесії.
Але те, що стосується В П К, все в Російській Федерації на першому пріоритеті, і все воно процвітає. Тобто, звичайно, з цього ми можемо зробити основний і, ну, мабуть, найголовніший зараз висновок. Російська Федерація не збирається ні припиняти вогонь, ні спиняти війну. Її ціль – це, звичайно, винесення цієї глобального конфлікту абсолютно на інший рівень. І, до речі, ця розмова на лавочці, да, з якої всі десь ми іронізуємо, десь там посміюємося на Лукашенка та Путіна, направду вона дуже небезпечна. Тому що коли Путін, консерватор, заядлий, якого ми не бачили з вами там, да, а, без костюму, без якогось офіційного стилю, сидить на лавочці в розтягнутій рубашці з Лукашенком взагалі в якійсь домашній сорочці, ну, це Путін намагається сподобатись росіянам. А це для них дуже поганий сигнал, тому що якщо він хоче їм сподобатись, значить їм потрібно, йому щось від них потрібно.
Угу.
А що може бути від них потрібно? Об'єднання і, можливо, навіть часткова мобілізація. Ну, це історія така, дуже сумнівна.
Але знаєте, пане Олексію, коли ми чуємо про те, що є вже загроза для країн НАТО, і це те, що відомо на загал, ми це почули від пана Буданова, але спецслужби країн НАТО давно знають про те, що Росія хоче напасти до тридцятого чи до п'ятдесятого, і неважливо до якого року. І тут важлива реакція на те, що є така мета, є така ціль рухатись далі, наступати на країни НАТО, не соромитись цього, відверто про це казати. Е, яка реакція?
А реакція, скажімо так, до саміту НАТО в Гаазі взагалі не було, по великому рахунку, ніякої реакції, окрім там аналітичних звітів.
Так.
Тому що до кінця європейські країни-члени НАТО, вони не знали, чи буде залишати Сполучені Штати в контурах європейської безпеки, чи не будуть за Трампа, тому що його геополітична стратегія, геополітичні доктрини, ну, кардинально відрізняються від тих, ну, доктринальних пріоритетів, які були, ну, в Ялтинсько-Потсдамському світі в ролі Сполучених Штатів Америки як того самого глобального поліцейського. Він бачить по-іншому, як все це має відбуватись. Ну, тепер, після Гаагського саміту, ну, ніби трішки заспокоїлись, коли, пам'ятаєте, напряму Трампу задали питання, то ви будете виконувати п'яту статтю НАТО в разі нападу на НАТО, наприклад, з боку Російської Федерації?
Угу.
Він відповів ствердно: так, буду. Але давайте чесно, я дуже е, не впевнений, що, наприклад, країни Балтії, з якої зараз частково виводять війська американці, і про це казав Марко Рубіо, про що це, про це повідомляють європейців, що це буде відбуватись, вони вже виводять війська з Польщі, це вже доконаний факт.
А російські шахеди тим часом залітають на їх територію.
Ну, в Польщу ракети залітають, причому навіть не просто пролітають транзитом, а Б'ють по території Польщі, і ми бачимо абсолютну нерішучість країн НАТО.
Так.
Тобто вони не розуміють до сих пір, навіть після Гаазького саміту, навіть після підняття до п'яти відсотків та цих тих самих внесків, навіть після завірення Трампа, що Сполучені Штати не покинуть в разі чого Європу, Європа до сих пір не впевнена, що Сполучені Штати стоять за їхньою спиною. Ну, до речі, востаннє, що відбувалося, ну, скажімо, якийсь сигнал подавало НАТО, це те, що так, дійсно, ви абсолютно праві. Вони прораховують загрозу з боку Російської Федерації нападу на країни Є С та НАТО в напрямок Калінінградської області, пробиття Сувальського коридору з території Білорусі. І вони вже прокоментували, що ми легко зможемо нанести навіть превентивний удар по самій Калінінградській області. Ну, але після цього ми бачимо, Путін заговорив за Орешник на території Білорусі. Це такий серйозний сигнал і посил європейцям.
Угу.
Ну, а Трамп розмістив ядерну зброю в Британії і після, після неадекватних заяв Медведєва про ядерну загрозу Сполученим Штатам взагалі почав говорити про два атомні човни, які десь там наближаються до Російської Федерації. Ну, тобто це ще, звичайно, не Карибська криза, те, що ми спостерігаємо, але це точно дуже нам нагадує якісь елементи холодної війни, ну, такого протистояння між Штатами і Росією, і направду це, ну, дуже викликає серйозне занепокоєння, ну, тих аналітиків, які за цим спостерігають.
Ви згадали про Орешник, і от нещодавно Медведєв сказав, власне, про те, вірніше, Путін сказав про те, що ми будемо розробляти Орешник, там цілодобово, все, повний цикл і так далі. Українська розвідка згодом дала дані про те, що в Росії працює шість заводів, які можуть це робити, виготовляти Орешник, і на шість ось ці всі підприємства, ці шість заводів на рік можуть виготовляти до десяти одиниць цього Орешника. Але це ж також є загрозою і для інших країн. Ну, це фактично те саме, що країна може виробляти велику кількість ядерних боєголовок і казати, що нехай воно собі лежить, очікує свого часу, якщо раптом ви щось зробите не так, вони будуть застосовані. Хтось може заборонити росіянам виробляти певний вид озброєння? Ну, це, знаєте, так як, та, це таке риторичне запитання, але давайте це обговоримо.
Ну, це як гвинтівка. Да. Да, давайте. Це гвинтівка, яка висить на, на стіні, яка точно по драматургії має колись вистрілити.
Так, абсолютно.
Це абсолютно очевидно. А знаєте, в чому важливість історії з Орешником для Путіна? Тому що він для себе вигадав а, цікавий інструмент допорогових ядерних погроз, ну, відповідно, країнам Західного блоку. Ну, тобто він же ж не говорить про ядерний удар, це типа неадекватний Медведєв десь в каком-то своєму алкоголічному состоянии щось там, ну, наговорив. Путін цього не говорить. Ну і Китай категорично, пам'ятаєте, проти взагалі цієї mm-hmm. історії з ядерними погрозами з боку Російської Федерації. Але є орешник, яким точно можна лякати Європу, і вона буде лякатися, враховуючи ті фактори, про які ми з вами згадували щойно, що вони не готові безпеково, що в них немає єдиної армії, в них немає, відповідно, єдиного потужного синхронізованого В П К, вони тільки на марші. До якого року вони планують це зробити? тридцятого, як ви сказали, тридцять п'ятого. Ну, вони самі до кінця не знають. І чи будуть вони лякатися цього орешника на фоні зменшення присутності навіть військ Сполучених Штатів на європейському континенті? Звичайно, так. Це все політичний тиск як на Сполучені Штати, так і на європейських наших партнерів з боку Путіна. Так він такий ненавязчивий. Вони десь там просто в розмові з Лукашенко, але повірте, всі читають і розшифровують кожне слово, яке сказав Путін.
Система влади диктатора Путіна міцна, вона працюватиме і після його смерті. Таке заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Давайте почуємо далі.
Їх система досить таки міцна, здоров'я Путіна гірше, ніж його система. Але з відходом самого лідера Російської держави там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що наступник буде знаходитись в тій парадигмі. І це як мінімум. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки.
І оце дуже цікавий момент, тому що той час, коли ми казали, якщо помре Путін, війна завершиться, і якщо ми знищимо верхівку Кремля, то все стане добре, це не працює. І ми чуємо зараз Кирила Буданова, який каже про те, що це величезна система, яка просто вкорінівша в Російську Федерацію, і це бажання повного знищення нашої держави. А як тоді боротися?
Ну, ви знаєте, я так ніколи не казав, відверто кажучи. Ну, це казали люди, які десь, ну, досить поверхнево е, усвідомлюють, що відбувається в Російській Федерації. Пам'ятаєте історію з Пригожином, знову ж таки, були великі ризики, навіть е, якщо фізично буде ліквідований Путін, що, враховуючи ту систему, про яку ще раз нам нагадав пан Буданов, прийде набагато ще більш радикальніша людина, ніж сам Путін. Але був і інший варіант сценарний, да? Наприклад, розпаду Російської Федерації там на п'ять-шість ядерних суб'єктів.
Так.
Цей сценарій взагалі є абсолютно апокаліптичним для країн колективного Заходу. Вони не знають, що з однією Російською Федерацією робити, а що з п'ятьма, шістьма, сімома режимами ядерними робити. Вони взагалі, мені здається, не усвідомлюють абсолютно ну, скажімо, да, як їм протидіяти. Ну, тому Путін, як той єдиний суб'єкт, з яким все одно так чи інакше, ну, країни Заходу будуть вести діалог, що як мінімум це буде тримати під контролем російський ядерний арсенал, він, ну, влаштовує Захід. І оцим користується Путін, це ж абсолютно очевидно. Він, по суті, реалізує всі свої сценарії через використання слабкості демократії, слабкості, ну, скажімо, прийняття рішень в західних країнах, через тиск на вибори, через інтеграцію своїх агентів, через фінансування там мітингів проплачених і так далі, тому подібне. Ну, тому я б дійсно дуже радив, бо я сам подивився, раджу всім нашим шановним глядачам подивитись це інтерв'ю Буданова. Воно, направду, дуже реалістичне, воно розставляє багато крапок на «і», воно нас, можливо, десь повертає до реальності, ну, тому що слухати частину громадянського суспільства, це, звичайно, дуже правильно, але те, що, як сказав Буданов, це за собою несе, ну, скажімо, потенційно велику кількість ризиків, ну, дестабілізації, яка може принести Російська Федерація, і отут вже відрізнити одне від іншого буде надзвичайно важко, ну, це, звичайно, є. Тому зараз якраз, мені здається, той час, коли нація має бути особливо об'єднана на фоні тих геополітичних подій, які відбуваються навколо нас. Подивіться, Китай, друге вересня, запрошення Трампа в Пекін, коли в нас, по суті, ну, якийсь аналог холодної війни реалізується між Штатами та Російською Федерацією. У нас дуже натягнуті, відповідно, відносини між Трампом та Путіном. І, ну, по суті, в центрі цього стоїть Україна, тому що Трамп каже абсолютно чітку річ: а давайте ceasefire, іначе найближчим часом ви отримаєте серйозні санкції.
Тим часом є ще одна така позиція. Президент США Дональд Трамп не налаштований на конфлікт, але у разі потреби він готовий до радикальних дій. Так прокоментував погрози Дмитра Медведєва сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Давайте почуємо.
До моїх друзів у Росії. Президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Проте, будь ласка, зрозумійте, він не Обама, не Байден, і з ним краще не жартувати. Ви переграєте. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець.
Пане Олексію, як вам здається, чи робить зараз Трамп, власне, ті кроки, які або очікує Путін? Тому що е, сьогодні ми вже обговорювали і е, той ліміт днів до прийняття рішення, до завершення війни до восьмого серпня, е, далі ці ядерні певні обговорення, е, зустріч Віткоффа і Путіна, яка відбудеться згодом. Що тут може найбільше вплинути на Путіна сьогодні?
Ви знаєте, мені це дуже нагадує якусь таку перетяжку канату двома спортсменами. Ну от, по суті, Російською Федерацією і, і Сполученими Штатами Америки, тобто Трампом та Путіним. А Путін не готовий виконувати зараз, по суті, вимоги Трампа і показує, скажімо так, свою позицію і публічно, і не публічно. Ну, а Трамп не готовий також поступатися в своїх вимогах до Путіна. Ну, тому що, ну, кому поступатися? Двом відсоткам світової економіки? Ні, ну, серйозно? Ну, хто така Російська Федерація? Васальна історія з Китаєм? Ну, тому тут серйозний конфлікт, і м, мені здається, що сторони зараз умисно, навіть умисно перейшли на а, питання пріоритети ядерної ескалації для того, щоб підвищувати ставки перед таким м, важливим стрибком в перемовний процес і такою геополітичною схваткою, якщо хочете. Да? Чи буде це наприкінці а, в серпня, чи буде це, припустимо, на початку вересня, це вже, ну, інша сценарна історія, інші можливі перспективи. Але знаєте, чого я боюся найбільше? Я боюся, щоб вся ця ядерна риторика, якою зараз козиряє як Трамп, так і Путін, не призвела до їхніх початку двосторонніх перемовин на, на глобальну тематику, в якій вже не буде українського питання і питання врегулювання українсько-російської війни. Це влаштує, направду, і Путіна, тому що йому не потрібно буде щось давати Трампу, ну і Трампу, тому що він не буде втрачати електоральні бали за рахунок того, що постійно його ігнорує Путін. Тому зараз Україні, ще раз повторюю, потрібно дуже уважно і професійно відноситись до того, що відбувається на геополітичній мапі.
До речі, президент Зеленський сьогодні в розмові з прем'єром Великої Британії говорив про те, що перемовний процес має бути врегульований, і сторони також говорили і е, мали визначитися з тим, як це все може бути оформлено. Пане Олексію, дякую вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.